Народна казка «Сорока». З хати вийшла жінка з глечиком, поставила його на подвір'ї, а сама повернулася назад. Прилетіла сорока і почала звідти молоко пити. Господиня вийшла, побачила, підкралася до сороки і ухопила її. Сорока вирвалася, а в господині лише хвіст у руках залишився. Сорока почала просити жінку: «Віддай мого хвоста назад. А ти віддай молоко, тоді отримаєш свій хвіст», відповіла їй жінка. Сорока почала просити в корови молока. «Принеси мені трави, тоді дам молока», каже корова. Полетіла сорока на луки просити трави. А луки не дають. Хай напоять нас водою, тоді дамо трави. Сорока почала просити водовоза, а він у відповідь: «Хай знесе курочка мені яйце, тоді й напою». Сорока почала просити в курочки яйце. Курочка знесла яєчко. Сорока взяла яєчко і віднесла його водовозу. Водовоз дав воду. Сорока віддала воду лукам. Луки дали трави. Траву сорока віддала корові. Корова дала молочка. Молоко сорока віддала господині, а господиня віддала сороці хвоста. Причепила сорока хвоста і полетіла додому в ліс.